Трамп поставив дуже високі тарифи на всі країни, а це означає, це може призвести до масових звільнень. ес енд пі п'ятсот, індекс п'ятисот найбільших компаній світу, втратили понад дванадцять відсотків, та й це може тривати не один рік і дуже сильно вдарити по економіці країни. Є декілька розвитків сценаріїв, і давайте ці сценарії ми з вами розберемо і зрозуміємо, як ми можемо вчинити зі своїми грошима для того, щоб виграти від цієї ситуації, а не втратити. Рецесія у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чого очікувати і до чого готуватися звичайній людині та інвесторам? Привіт! Мене звати Уміда і ви на каналі Капітал Незалежності, де ми говоримо про гроші, мислення та інвестиції. Будемо розбирати сьогодні, які сценарії розвитку подій можливі в такому нестабільному, непередбачуваному часі і що нам робити з нашими грошима. Тож, що в нас відбувається? Трамп поставив дуже високі тарифи на всі країни, на що ми отримали обурення всіх лідерів країн та отримали негатив з боку населення. Ми бачили дуже багато мітингів проти підвищення тарифів. І чому так відбувається? Якщо в нас підвищуються тарифи і ціни на експортні товари зростають, то це означає, що товари та послуги в Америці можуть дуже сильно зрости, а зарплати залишаються на тому ж рівні. А це означає, купівельна спроможність людей дуже сильно знижується і призводить до того, що бізнеси починають менше виробляти, менше заробляти, в них падає і чистий прибуток, а це означає, це може призвести до масових звільнень. І саме цього треба боятися, тому що масові звільнення призводять до погіршення всіх макроекономічних показників, і саме це визиває рецесію. Тобто, якщо говорити те, що відбувалося на фондовому ринку два дні поспіль, де ес енд пі п'ятсот, індекс п'ятисот найбільших компаній світу, втратили понад дванадцять відсотків, що відбувається дуже рідко, то це ще не рецесія. Це те, як відреагував ринок на ці події, передбачаючи, що ми можемо отримувати масові звільнення та зайти в рецесію. Якщо взяти основну ціль Трампа – захистити американського виробника, то в довгостроковій перспективі це може призвести до а, великих плюсів. Всі компанії почнуть виробляти свої товари в Америці, і це тільки збільшить В В П країни. Але саме перебудування системи, коли всі компанії мають переналаштуватися і перестати купляти сировину та виробляти свої товари за кордоном, наприклад, в Китаї, і починати вже виробляти це в Америці, це може призвести до дуже несподіваних і неочікуваних наслідків. Та й це може тривати не один рік і дуже сильно вдарити по економіці країни. Тобто в короткостроковій перспективі це може призвести до незрозумілих, непередбачуваних наслідків, але в довгостроковій перспективі це дійсно може зіграти на руку для В В П країни. Дуже схожа ситуація відбувалася у дві тисячі вісімнадцятому і дві тисячі дев'ятнадцятому роках, коли ес енд пі п'ятсот та й весь ринок дуже сильно падав.
Втрачали в тіні всі технологічні гіганти, ми бачили мінуси, мінус двадцять, мінус тридцять відсотків та навіть більше в деяких компаніях. Інвестори шукали safe haven, тобто переливали свої гроші в золото, в облігації, в більш надійні інструменти. Потім відбулося знову зростання. Як буде цей раз, нікому не відомо. І навіть якщо вам аналітики будуть говорити якісь прогнози, сценарії, ніхто не знає майбутнього. На сьогоднішній день всі тарифи і всі умови зараз на холді, і є декілька розвитків сценаріїв. І давайте ці сценарії ми з вами розберемо і зрозуміємо, як ми можемо вчинити зі своїми грошима для того, щоб виграти від цієї ситуації, а не втратити. Ну і перший сценарій. Він буде дуже м'який. Да? Уявимо, що через дев'яносто днів Трамп передумає, все повернеться назад, і ми знову побачимо зростання фондового ринку. Ми всі перелякалися, і за дев'яносто днів це закінчилося. дев'яносто днів нас трошки пошатає, волатильність може бути високою, да? Ми можемо бачити знову, як ес енд пі п'ятсот зростає вверх, потім падає вниз. І якщо насправді у вас є кеш, і ви можете зараз проінвестувати ці кошти, не забираючи кошти від вашої фінансової подушки, то ці дев'яносто днів – це вікно можливостей, де ви можете придбати акції сильних, стабільних, надійних компаній по розпродажній ціні. І якщо ви бачите, що все продається, ес енд пі п'ятсот знову падає на п'ять, сім, а можливо й десять відсотків за один день, то, можливо, це найкращий час для того, щоб придбати цінні папери. Якщо ви більш такий консервативний інвестор, ви можете придбати фонди, і ті еф. Якщо ж ви готові трошки більше ризикувати і інвестуєте в довгострокове, то, можливо, і акції технологічних гігантів, які можуть скоригуватися дуже сильно, будуть класним для вас варіантом. Якщо ж ми через дев'яносто днів після закінчення паузи не побачимо, що країни домовилися, ми побачимо жорсткий протекціонізм, що призведе до високої інфляції, яка і так зараз не маленька, то ми можемо зайти якраз в таку затяжну рецесію, яка може тривати півроку, рік, півтора роки. І це може призвести до волатильності, до падіння, до корекцій фондового ринку. Можливо, це перейде на інші інвестиційні інструменти, да, такі як крипторинок, нерухомість, але фондовий ринок буде реагувати одразу. І таким чином ми побачимо, як і підвищення інфляції, і після того, як Федеральна резервна система відреагує на це і буде вливати ліквідність, тобто гроші на фондовий ринок, тоді ми можемо побачити розворот. Коли це відбудеться, як довго буде тривати рецесія і чи не вийде все під контролем, ми можемо тільки побачити в майбутньому. Зазвичай, якщо говорити про легку рецесію, про інфляцію, яка зростає, але все, що контрольовано зростає, то ми можемо бачити корекцію, тобто падіння фондового ринку протягом півроку, ну максимум півтора року. І тоді вже я думаю, що нам треба подумати не тільки про те, як мати кеш для того, щоб інвестувати, але в першу чергу, Я би думала, як триматися за активний дохід. Тобто, якщо ви підприємець, у вас, скоріш за все, буде падати виручка, і вам треба створювати цінний продукт, цінні товари, цінні послуги для того, щоб утримувати своїх клієнтів і щоб ваша виручка, а головне, ваш чистий прибуток не падав. Якщо ви найманий працівник, то вам треба боротися за своє місце під сонцем в своїй компанії, тому що якщо будуть масові звільнення, ви маєте бути дійсно цінним співробітником для того, щоб не втратити свій активний дохід. Тобто, в першу чергу, ви маєте боротися за свій активний дохід, незалежно від того, які у вас доходи, якого рівня, чи ви найманий співробітник або ж підприємець. Друге, обов'язково майте зараз фінансову подушку бажано не менше, ніж на шість місяців, і тримайте її в ліквідних інструментах, тобто в тих інструментах, з яких ви можете в будь-який момент витягнути гроші. Тобто це точно не інвестиційні інструменти, це можуть бути облігації, це можуть бути депозити з достроковим зняттям, це може бути кеш, але ви розумієте, що в кешу гроші знецінюються. Тим не менше, головне, щоб гроші були у вас в доступі двадцять чотири на сім, щоб ви легко могли витягнути ці кошти. І тому обов'язково маєте правило, що ні в якому разі ви ці кошти, фінансову подушку, не інвестуєте в фондовий ринок. Ну і третє, це найкращий варіант, якщо у вас є активний дохід і ви добре тримаєтеся на своїй роботі або зі своєю діяльністю, у вас є фінансова подушка і плюс ще у вас є резерви, то для вас ці півроку або півтора року будуть дуже класним варіантом. Це найкраще вікно можливостей, яке може ставатися раз на п'ять-десять років, і ви можете проінвестувати достатньо резерву і купити найкращі компанії, стабільні компанії по розпродажній ціні. І таким чином ви зможете дійсно збільшити свій портфель і покращити ціну цінних паперів, акцій певних компаній в своєму портфелі, да, в своїй стратегії. І таким чином, саме так, після того, як ринок розвернеться, після того, як ми будемо виходити з рецесії, ми побачимо дуже швидкий зріст фондового ринку, і ви отримаєте надприбутки. Саме так відбулося в дві тисячі двадцять другому році, коли весь ринок падав, і він падав протягом десяти місяців, він впав більше ніж на дев'ятнадцять відсотків. Я тоді говорила всім, що треба інвестувати дисципліновано, регулярно, постійно, тому що ми ніколи не знаємо, наскільки довго, сильно буде падати фондовий ринок, коли він розвернеться. І тому моя стратегія – це dollar cost averaging. Тобто ви кожного місяця частину своїх резервів, коштів інвестуєте і таким чином купуєте головне, фундаментально сильні Фінансово стійкі компанії, які точно переживуть кризу. І люди, які починали інвестувати у дві тисячі двадцять другому році або продовжували агресивно вливати свої кошти в фондовий ринок саме коли ринок падав, були терплячими, дисципліновано інвестували, не чекали якогось особливого моменту, саме вони отримали найкращі результати через рік-два. Їх портфелі сьогодні показують шістдесят, рекорд наших учнів – це сто тридцять вісім відсотків зростання портфелю. І це можливо не в стабільні часи, коли все зростає і так, куди би ти інвестував, а саме в такі часи, коли все падає, ти, не боячись, зі своїм інвестиційним планом інвестуєш, і тоді ти можеш отримувати ось такі надприбутки. Тобто ти можеш інвестувати і в надійні компанії, в стабільні, куди інвестувати, насправді, я вважаю, набагато надійніше, ніж купити якусь нерухомість в Україні. І таким чином ти ще й отримуєш надприбутки, тому що ти входиш в дуже потрібний час. Ну і третій сценарій. Він насправді найжорсткіший, але я думаю, що він малоймовірний. Коли ми зайдемо в дуже довготривалу затяжну рецесію, яка може тривати навіть не один рік, а два-три роки. Так відбулося в двотисячному році і так відбулося в дві тисячі восьмому році, коли все вийшло з-під контролю, ринок дуже сильно коригувався, тобто летів вниз, і ринок дуже довго відновлювався від цієї рецесії. Я думаю, що це мало ймовірно. Чому? Тому що і в двохтисячному, і в дві тисячі восьмому, і в дві тисячі двадцятому, і навіть в дві тисячі двадцять другому року це були зовнішні впливи, зовнішні причини, які впливали на економічну ситуацію. Сьогодні на ринок впливають штучні рішення. Це не те, що відбулося ззовні в якихось країнах. Це те, що Трамп, розуміючи, що він робить, спеціально приймає такі рішення, граючи свою гру. І саме тому я вважаю, що третій варіант, коли ми заходимо в дуже важку затяжну рецесію, воно мало ймовірно. Звичайно, якщо говорити про такі складні ситуації, про такі складні рецесії, яка триває до трьох років, перше за все, це триматися за роботу, за активний дохід, також мати подушку, тут вже бажано не тільки на шість місяців, а на шість-дванадцять місяців, ну і мати дуже великий резерв для того, щоб вистояти ці три роки, інвестувати так довго в надійні компанії. І так насправді не кожна людина може, тому що для цього потрібні дуже залізні нерви і мати дуже такий тверезий підхід, не піддаватися емоціям. Тому що під час падіння, особливо довготривалого падіння, новачкам-інвесторам буває дуже важко. Емоції беруть верх, ти не розумієш, що відбувається, ти не віриш, що ринок відновиться, і ти починаєш продавати в найнепотрібніший час. Да? Тобто, як новачок-інвестор а, приймає рішення? Він чекає і думає, ось зараз відросте, ринок не відростає, падає декілька місяців, думає, клас, я зараз закуплюсь, і ринок відросте, і ринок знову не відростає. І так триває декілька місяців, більше року. І в той момент, коли ринок падає найбільше, новачок-інвестор не витримує і починає продавати на самому дні. Щоби так не відбувалося, вам потрібно обов'язково розуміти, де ми зараз знаходимося, які зараз макроекономічні показники, чи все в економіці рухається під контролем, чи вийшло з-під контролю, і які рішення вам приймати. Як я говорила, я думаю, що більш ймовірне перший і другий сценарій і дуже мало ймовірне третій сценарій. А як думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і насправді, якщо підсумувати, то запам'ятайте ці основні правила. Перше – триматися за активний дохід. Друге, обов'язково мати фінансову подушку і бажано в твердій валюті, в надійних, в гарантованих дохідністю інструментах, це облігації, депозити або на крайній випадок кеш. І третє, це бажано мати інвестиційний резерв для того, щоб проінвестувати під час сильних і глибоких падінь і підхопити ці моменти, коли сильні технологічні компанії дуже сильно падають, і таким чином ви можете купити по розпродажній ціні класні компанії і отримати надприбутки. Звісно ж, я не можу передбачити, як і ніхто, що дійсно відбудеться в майбутньому, час покаже, але я думаю, що, по крайній мірі, ось таким чином, коли ви розкладаєте на декілька сценаріїв і готуєтесь до будь-якого сценарію, і маєте ось цю фінансове розуміння безпеки і впевненість, що робити при різних сценаріях, допоможе вам більш тверезо підходити до рішень, які ви приймаєте в своїх фінансах, і використовувати ризики на свою вигоду. Сподіваюсь, вам було корисно дізнатися про те, як, думаю, приймаю рішення я, і ви використаєте це на свою вигоду. Ну, якщо вам було цікаво, то ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Ми будемо і надалі розбирати всі події, які будуть відбуватися на фондовому ринку та в економіці.